Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданок в ефірі. Ми продовжуємо. Сьогодні ми вже говорили про те, що Міжнародний день лікаря сьогодні святкує світ. Хоча Український день лікаря ми святкуємо, це, здається, друга неділя липня влітку. І зараз в умовах воєнного стану для українців це свято є особливим, тому що якщо на війні кажуть, що артилерія – це боги війни, то медики – це янголи-охоронці війни. І сьогодні ми поговоримо, яка ж ситуація з медиками в принципі. Багато медиків взяли до рук зброї. А як же ж ситуація в тилу? Чи вистачає зараз медиків в тилу? Чи вистачає медиків сімейної медицини? Яка ситуація з тими, хто змушений був евакуюватися? Тому що ми знаємо, дуже багато медичних закладів просто перестали існувати через те, що вони розтрощені вщент. Яка ж ситуація з сімейними лікарями і вузькими спеціалістами? Розпитаємося у заступниці міністра охорони здоров'я України Ірини Микичак, яка сьогодні в нас в гостях в сніданку. Доброго ранку, пані
Доброго
Доброго ранку.
Ірино.
ранку, доброго ранку. Вітаємо з цим святом.
<laughs> Вітаємо вас.
Бо так, тому що треба, це важливо звертати увагу і говорити зараз про медицину і про лікарів, особливо зараз у час війни. Як зазначив вже Юра, багато зараз на фронті, багато в тилу лікарів, хтось змушений виїхати за кордон. Яка зараз ситуація з лікарями в тилу? Чи вистачає нам спеціалістів? І яких вузьких спеціальностей катастрофічно бракує?
Так, дякую насправді, що ви звернули увагу сьогодні. Як кажуть, кожне професійне свято чи кожен день, коли це є ще один акцент про професію. І наша професія зараз – це свій медичний фронт, який дійсно допомагає тримати захисникам України наш фронт. Багато медиків є на передовій, на нулі, на полі бою, при фронтових госпіталях, в мобільних госпіталях, в військово-медичних центрах. Але насправді сьогодні в нас єдиний медичний простір. Тобто армійська медицина і цивільна медицина працює як одне ціле, абсолютно пов'язані, взаємопов'язані, взаємопроникні, тому що кожен має свою нішу, так би мовити, і безмежна вдячність всім нашим колегам від водіїв до керівників військово-медичних центрів чи лікарень, науковців наших, міжнародних партнерів, тобто всім, хто забезпечує сьогодні медичну допомогу нашим громадянам.
Пов'язані між собою. Це справжній подвиг на сьогоднішній день.
Без сумніву, так.
Так.
Сімейні лікарі. Ми знаємо, що багато, як ви вже сказали, що
Угу. Так, ну от хочеться уточнити, от саме от бракує зараз лікарів в тилу, якщо говорити про них, так, і яких саме вузьких спеціальностей, ну от зараз необхідність в чому?
Якщо подивитися на суху статистику, то в нас у мирний час чи перед такою активною війною У нас забезпеченість, наприклад, лікарями була на рівні 80%. Але ми прекрасно всі знаємо, і тут в Києві, і десь далі, в районах, в областях, що це є дуже відносні цифри, бо є така диспропорція. Завжди в центрі міста, як то кажуть, найбільше концентрується фахівців, а в віддалених районах, чи в гірських, чи в степових, знову ж таки, є проблема. І це стосується як лікарів первинки, як медсестер.
Так і іншого всього.
Та зазвичай в нас найкраще забезпечені були посади хірургічного профілю, акушерського профілю. В часі ковіду ми зустрілися з тим, що, здавалося би, завжди в нас було достатньо анестезіологів, але коли от наступила криза, нам дійсно треба було значно більше фахівців цього профілю. Війна внесла точно свої корективи, дуже серйозні корективи. Треба до честі нашої всієї медичної служби, переважна більшість лікарів, медиків, медсестер залишилися на своїх робочих місцях, і ви прекрасно знаєте всі приклади, які стосуються і Києва, від академічних інститутів і Охматдиту, і лікарень міста Києва міського підпорядкування.
Так.
Насправді наша медична система може чи не найбільше в державі децентралізована, тому що лікарні є у власності місцевого самоврядування, але війна дуже всіх об'єднала. Наприклад, служба екстреної медицини загалом працює як годинник і дуже чітка вертикаль, незважаючи на те, що насправді напряму міністерство не підпорядковане.
Угу. Пані Ірина, питання, яке є від наших глядачів стосовно сімейного лікаря. Хтось пішов на фронт, хтось перейшов в інший медичний заклад, тому що того, який був, не стало. Що робити тим людям, які уклали із сімейним лікарем декларацію, а сімейного лікаря немає?
Так.
Звертатися до іншого, шукати, підписувати з ним так само нову декларацію. Чи це тимчасовий перехід до іншого лікаря?
Це дуже важливе питання, і дякую, тому що воно дійсно дасть можливість людям черговий раз про це згадати, тому що ми намагаємося багато інформації давати. У нас дійсно частина закладів, особливо ті, що на тимчасово окупованих територіях, вони не можуть надавати допомогу в повному обсязі. Частина медиків виїхала із тих територій, де бойові дії. А загалом, якщо по цифрі, то в нас внутрішньо переміщених, за даними наших закладів охорони здоров'я, біля 1% лікарів. Вони змогли частково працевлаштуватися в більш безпечних територіях, областях, там на заході України, тому подібне.
Угу.
Найбільше прийняли до себе медиків внутрішньо переміщених, до речі, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, ну і Львівська, Івано-Франківська області.
Угу.
Певна частина, це десь до 0,7% залишили Україну. Сподіваємося, що тимчасово, і поїхали, і повернуться, так, але багато хто надає допомогу там, на тих територіях.
Повернуться, віримо, так.
От я зовсім недавно була в нашому медичному хабі в Жешові, зустрічалася з колегою, яка сама підійшла з Києва. Вона працює психологом медичним і допомагає нашим ж громадянам. Там і поляки прийняли, до речі, таке рішення, щоб українські лікарі працювали своїми пацієнтами. Щодо первинки.
Жоден медичний працівник не має права відмовити в наданні медичної допомоги, незважаючи абсолютно.
Навіть якщо немає ніякої декларації, попередніх угод.
Це і до війни було, а в часі війни ми абсолютно на цьому акцентуємо. Якщо немає декларації, ви все одно звертаєтеся в той заклад, який вам найближчий, найзручніший, наймиліший, і там ви зможете отримати медичну допомогу. Ви можете переукласти декларацію, але такої рекомендації ми не даємо, тому що ми зацікавлені в тому, щоб лікарі, які тимчасово залишили свої лікарні, чи ті лікарні, які зараз тимчасово окуповані, щоб вони зберегли статус юридичної особи, адже ми до сьогодні фінансуємо всі заклади охорони здоров'я, незважаючи, чи вони на тимчасово окупованій території, чи вони релоковані. Весь повний асортимент медичної допомоги, яка передбачена порядком надання первинної медичної допомоги, він надається усім громадянам, незважаючи, чи є декларація, чи немає декларації. Тому прошу не боятися. Якщо ж є якісь нюанси, а це, ну, всі ми люди, вони завжди є, звісно, то треба звертатися на гарячу лінію чи Міністерства охорони здоров'я, чи Національної служби здоров'я України, телефони на сайтах, в доступі і на всіх наших ресурсах, Фейсбук, телеграм-канали і тому подібне.
Завжди є, не без нюансів. За мить продовжимо. Поговоримо ще про зарплати лікарів, тому що зараз це актуально як ніколи.
Так. І чекаємо ваші запитання також.
Ми підняли сьогодні тему української медицини, українських медиків, і в нас в гостях заступниця міністра охорони здоров'я України Ірина Микичак, з якою ми і обговорюємо ці нагальні важливі питання.
Так, зараз хочеться поговорити
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку ще раз.
про зарплатню, тому що зараз медична реформа трохи зазнала змін. В час війни зменшили там бюджет на медичні заклади, так? От чи отримують зараз медики ту зарплатню, там лікарі там 20 тисяч і медсестри 13,5?
Ну, треба зауважити, що попри війну фінансування закладів охорони здоров'я не зменшилося. У нас є певні прогнози на 23-й рік, але вся медицина, всі заклади охорони здоров'я, які уклали угоди, вони фінансуються з державного бюджету через Національну службу здоров'я України.
Угу. Угу. Угу.
На сьогоднішній день є профінансовано 92 мільярди гривень на всі наші заклади охорони здоров'я.
Угу.
І тут важливий акцент, який треба, ну, найважливіше, щоб розуміли медики. Міністерство охорони здоров'я з 1 січня встановило такий базовий ніби рівень, від якого має відштовхуватися заробітна плата. Це 20 тисяч
Мінімальний, так?
Угу.
гривень для лікарів, 13,5 для медичних сестер. За моєї пам'яті, це перший раз таке, я так трохи вже років працюю в медицині, перший раз таке суттєве підняття, тому що зарплата була 5, 6, 7, 9 тисяч гривень, в залежності від категорії, стажу і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це дуже суттєвий був підйом, який, чесно кажучи, дав можливість навіть стримати якийсь певний відтік кадрів і в часі
За кордон.
Угу.
війни, так, за кордон, тому що все-таки є за що трошки триматися.
Угу.
Інфляція, звісно, свій внесок внесе, це зрозуміло, але кожна лікарня має можливість сьогодні в межах комунальної колективного договору встановлювати свою заробітну плату.
Угу.
Якщо лікарня фінансово спроможна, а вона фінансово спроможна коли? Коли вона надає більший обсяг медичних послуг, коли до неї йде більше пацієнтів, коли вона доброзичлива до людей, так, і її цінують, і вона має, ну, тобто той авторитет, знаєте, як стежку втоптали, от до тої лікарні йдуть, абсолютно.
І більш універсальніша. Угу. Все як в житті.
І оце от все розрегулювалося, і сьогодні є лікарні, які навіть мають на своїх рахунках біля 100 мільйонів гривень такого прошарку на випадок якоїсь кризи. Вони можуть або ремонт провести, або дати більшу зарплату людям, або купити медичне обладнання.
Вирішують самі це.
І колектив всередині вирішує. Тому реформа на первинці, яка почалася першою, дала можливість зразу суттєво підвищити заробітну плату і більш-менш утримуються. І знову ж таки, ще раз кажу, якщо лікарня має можливість профінансувати, ще якщо власник, тобто орган місцевого самоврядування, там, чи Київська міська адміністрація, чи там Ізмаїльська міська рада має можливість дофінансувати, дати доплату, це ще плюс для наших медиків.
То вони це роблять. Пані Ірино, важливе питання, яке стосується територій, які стали деокупованими і де збереглося частково чи збереглися медичні заклади. Як заохочують лікарів повертатися туди? Для тих, хто залишився, зрозуміло, для тих роботи просто не обмежена кількість, це, напевно, цілодобово можна працювати без перерви. Але є лікарі, які виїхали, і тепер треба повертатися. Чи є якась врегульована система, як повернути лікарів, як знову дати їм роботу, і що робити з тими закладами, яких не стало в принципі?
Ну, насправді поки що на деокупованих територіях працюють тільки ті, кого допускають відповідно представник, ну, сектор безпеки і оборони, оскільки якщо Ізюм зараз, я от в суботу була тільки в Харкові, і минулого тижня в нас і міністр був у Харківській області, і заступник міністра, і команда наша Українського центру екстреної медичної допомоги працює від першого дня деокупації, як тільки пустили в Балаклію, Ізюм, ну і всі ті населені пункти, надають амбулаторну допомогу, тому що своїх медиків дійсно бракує.
Угу.
Біля 40% медиків тільки в цих територіях і взагалі там залишилося. Тому перше це було відновлення, наприклад, електропостачання. І сьогодні на дизель-генераторах навіть працюють стаціонари.
Угу.
Величезна вдячність військовим медикам, які першими, ну, вони, в принципі, завжди намагаються надавати допомогу цивільним, навіть там, де найскладніша ситуація, і вони перші прийшли на допомогу нашим громадянам, які там залишаються. Далі наші бригади екстренки, харківські обласні бригади екстренки доїжджають, а далі буде вже по мірі можливості допуску до роботи і відновлення лікарні, тобто є дійсно розроблена низка заходів. Це і координаційний штаб є, і ми в міністерстві взаємодіємо з колегами, з військовою адміністрацією обласною. Вся ця робота для того, щоб повернутися, дійсно відбувається.
Угу.
І міжнародні організації, там, наприклад, мобільний госпіталь на днях буде працювати, відкривається.
А що якщо...
Тобто,
Це ті медики-волонтери, які з-за кордону, так,
Угу.
так.
приїхали і допомагають нашим.
Якщо можна коротко, цікавить, що з інтернатурою, бо далі думаємо, а хто ж нас буде лікувати зараз з навчанням, які проблеми, і зараз війна.
Так, інтернатура – це, скажімо, проблемна штука в Україні.
Угу.
Історично роками інтернатура фінансувалася, це, ну, скажімо так, навчання на робочому місці. Якщо просто пояснити, фінансувалася за кошти лікарні в межах того бюджету, який мала лікарня.
Угу. Угу.
З 2022 року ми вперше почали фінансувати інтернатуру гарантовано в межах Національної служби здоров'я України.
Угу.
На превеликий жаль, заробітна плата ще не є достатньою.
Угу.
Вона реально є дуже низькою, ця заробітна плата, ми про це знаємо, ми над цим працюємо, щоб цей фінансовий ресурс збільшити. Але ми зробили вперше розподіл в інтернатуру справедливий за рейтинговими показниками. Тобто, якщо ти найкраще вчився, то ти перше мав можливість обирати місце, тобто спеціальність насамперед, а тоді обиралося
Угу.
А тоді місце
місце.
Угу.
Так.
Угу.
роботи і престижність того чи іншого закладу.
Тому що, ну, це нема що, як то кажуть, ховати. Всі це, хто працює в медицині, добре знають, що завжди шукають, особливо батьки намагаються своїм діткам знайти тепліше місце, і починається не той, хто найкраще вчився, а той, хто найкраще знайшов дорогу до
Угу.
Влаштувався.
лікарні, так, влаштувався. Тому цього року ми вперше маємо, скажімо, такий десь справедливий розподіл по тих спеціальностях, які нам найбільше потрібні, найбільше пішло інтернів.
Угу.
А зараз це є лікарі-первинки, анестезіологи. Ми вперше маємо 100 епідеміологів в інтернатурі, чого ніколи не було, лікарі-лаборанти.
Угу. Угу.
А з 1 січня 2023 року ми плануємо розпочати електронний розподіл в інтернатуру за аналогією з ЗНО.
Угу.
Тобто
Ну, ви знаєте, от зараз перш ніж Людмила поставить останнє питання, насправді, я думаю, ви самі це читаєте.
Тобто робота є.
Ми до війни нарікали всі на українську медицину і казали, в нас там і це не добре, і це не добре. А зараз багато українців самі пишуть і можуть порівняти нашу медицину із тією медициною в тих місцях, де вони знаходяться, в різних європейських країнах. І з'ясувалося, що не так все погано. І ціни в нас нормальні, і спеціалісти.
просто треба цінувати те, що маємо.
Ну ось, бачите, для цього аж потрібно було, щоб війна почалась, для того,
Ковід був перший, напевно, а війна ще більше, так.
щоб ми цінували це, тому що, як бачите, наші лікарі людяніші, більш широкопрофільні і, можливо, не зовсім вистачає обладнання, але якість медицини висока.
Так, ресурсне забезпечення треба посилювати, змінювати освіту нашу, але насправді люди в нас прекрасні медики, і все, що можуть, вони сьогодні роблять, як і зрештою завжди.
Так, ну і треба ще також згадати лікарів. От пише Павлюк Лариса. Доброго ранку, вітаю з Міжнародним днем лікаря. Не можемо не згадати про полонених військових лікарів з 555-го військового госпіталю у Маріуполь, котрі, жертвуючи собою заради інших, потрапили в полон і вже більше 6 місяців знаходяться в жахливих умовах в Оленівці так само.
Насправді так, це дуже складне питання, в нас ще дуже багато є Полонених, які знаходяться в жахливих умовах в цих місцях.
Угу.
Я точно знаю, що на всіх рівнях від президента до всіх структур, які займаються питаннями полонених, першочергово ставиться питання про повернення цивільних і, зокрема, медиків.
Угу. Угу.
Я особисто була в Женеві в Міжнародному Червоному Хресті на зустрічі, піднімала це питання.
Угу. Угу.
Міністр постійно зі всіма міжнародними організаціями спілкується і ставить на першому місці повернення, але це робота, яка потребує тиші, і тому знайте точно, що над цим держава працює.
Угу. Угу. Робота йде.
Ми сьогодні багато тем піднімали. Сьогодні Міжнародний день медика. Ми приєднуємося до всіх привітань. І сьогодні у нас в гостях була заступниця міністра охорони здоров'я України Ірина Микичак. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми і вас вітаємо.
Дякуємо.
Вітання вашим колегам.
Дякую, колег, вітаю. Дякую.
Продовжуємо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.